Національний університет "Львівська політехніка" є одним з найстаріших технічних навчальних закладів в Європі і за час свого існування заслужив вагомий авторитет серед аналогічних навчальних закладів.
Технічні спеціальності вимагають від наших викладачів бути на вістрі науково-технічного прогресу, застосовувати нові методики. Співпраця з провідними ай ті-компаніями, компаніями з розробки програмного забезпечення дозволяє нашим викладачам, професорсько-викладацькому складу володіти новітніми інструментами розробки програмного забезпечення, знати і вміти застосовувати процеси з розробки програмних продуктів.
Я навчаюся на спеціальності видавничо-поліграфічна справа в інституті ІКНІ, і я бачу себе в цій спеціальності. Вона є доволі новою в Україні, і мало університетів готують насправді якісно по цій спеціальності. Львівська політехніка пропонує доволі непоганий рівень, і я впевнений, що після закінчення свого напрямку я зможу знайти собі хорошу роботу.
Всі практики і методики, які застосовуються у провідних європейських університетах, наші навчальні програми узгоджені з міжнародною базою знань в галузі програмної інженерії. Наш навчальний процес повністю відповідає і узгоджується із сучасними європейськими та світовими тенденціями.
Фахівець, котрий працює в даній галузі, повинен бути в постійному творчому пошуку, в постійному навчанні, освоєнні нових інструментів в дослідженнях, в роботі, ну і, звичайно, в просуванні в кар'єрі.
Я студент кафедри САПР Інституту ІКНІ, розробив цей додаток, який носить розважально-інформаційний характер. Він буде надавати студентам основну інформацію про кафедру, новини, розклад. Все, що ви бачите, камера, телевізор були куплені за кошти кафедри. Моя ініціатива по розробці цього додатку повністю підтримана викладачами. Всі знання, які я отримав, всі курси, які я пройшов, були дуже цінними і допомогли мені реалізувати весь функціонал.
Мене звати Андрій Бідочко, я студент кафедри ка ен ІКНІ. На даний момент я зібрав команду студентів, ми називаємося «Бетедо». Пробуємо створювати певний жанр ігор, тобто ми їх придумуємо, проєктуємо та запускаємо. Ці всі знання, які нам дають на нашій кафедрі, нам допомагають в цьому, допомагають багато в проєктуванні, також в проєктуванні штучного інтелекту, так як це є одним з основних напрямків нашої кафедри.
Інститут надає нам можливість ознайомитися з найновітнішими технологіями в сфері ай ті та робототехніки. Також ми можемо взяти участь у міжнародному конкурсі з робототехніки.
Державне замовлення на напрямок комп'ютерні науки протягом останніх років у нас складає сто сімдесят — сто вісімдесят осіб. Такого державного замовлення не має жоден напрямок підготовки в Україні.
Після закінчення навчання я планую поступити на аспірантуру, оскільки це перспективно.